Так, приїхав на поле подивитися, що робиться. Бо той рік була проблема з злаковими мухами. І тепер ми її знову знаходимо. Ось. Зараз я її сфокусірую. Воно вона. А ну візьми, чвакне її. Та ні, також щоб вона стрельнула. Коротше, вона стріляє як
Я хочу, що
гнилий помідор. А ну дай.
це маленьке, звісно, я бачу.
Ну, раз і вилізла. Вилізла з неї. Кишки. Ще наблюдаємо, що ці, що ми його травили, не травили, ну воно вже в стеблі, кажуть, нічого не потравиш. Коли треба буде травити далі. Це ми ось таку тему я видвигаю. Вона то розкущилася, пшениця, хорошо, пішла далі, чудово все. Той год кущення дебеле. Ось. Дивимося, таке стебельце, типу, отмерше. Таке, де отмерше. Той год ми дивилися, була біл білий черв'ячок, а щас, а щас таке воно, воно, о, ось здорово, хорошо, хорошо видно, ну, бачите. Таку треба, наверное, або до Ореста дзвонить.
Що роздавив?
О, роздавили воно. А, то чер... а, черв'як. А, черв'як, черв'як. Коротше, оце воно живе все. Коли температура піде, я розумію, що воно вилупиться і почне якусь шкоду робити. Зараз будемо читати Біблію, інформацію якусь, відкривати книжки і дивитися. Може, хто прокоментує, має опит. Ну, це іменно на ранніх посівах. Зараз це був посів, коли ми тут сіяли. Щось зарані, да, тут? Перший. Ні, ну як, це десь десятого вересня отак. Ох і вітрюган. Так що їдемо далі.